Христос рождається, дорогі браття і сестри, говоримо про історію жидівського народу. І минулий раз ми говорили про е, Юдейське царство, про е, те, як воно впало під ударами е, військ Навуходоносора, та і пізніше Кир Великий, е, трошки історію розказав про Кира Великого був, е, і дав наказ вернутися юдеїв і відбудувати, відбудовувати свою державу. Починали з храму, почали з духовності, і то був тим, то є тим добрим прикладом, дорогі браття і сестри, для нас. <clears throat> Відбудували храм, а потім через шістдесят років дали їм дозвіл так само з імперії, щоб відбудовувати мури. Говорили, що потім Персію переміг Олександр Македонський, потім після Олександра імперія поділилася на три частини, і там, де Юдея, Ізраїль, перейшло під владу грецького царя Антіоха. Там. І проти того гніту виступили Макавеї, можемо читати в Біблії макавейські, макавейські книги про ті війни, та, і здобули незалежність, і так та незалежність зберігали до шістдесят четвертого року, поки прийшов римський е, е, полководець Гней Помпей і завоював Юдею в шістдесят четвертому році до Христа. В тридцять восьмому році до Христа став царем Ірод. Ірод Великий, називаємо його, тому що, напевне, є за що його називати великим, він там об'єднував все, він відбудував, ну, чи прикрасив, вірніше, оцей відбудований після неволі храм. Храм вже не був такий величний, як той перший храм, тому називаємо оцей де, відбудований храмом другим, а той, що відбуд... прикрасив Ірод Великий, та, то храмом ніби третім, але дуже гарно, дуже багато золота там він вклав в то, в то будівництво, в то прикрасу того храму. Він думав, що якщо він прикрасить храм, то приверне, бо він був чужинець, він був з Ідумеї, та він не був ізраїльтянин, та він не був юдей. Ось, але юдеї е, через ту його жорстокість та, е, так і не привернулися до нього. Е, ось він був ставлеником Риму. І якраз ще чого ми згадуємо Ірода Великого, тому що за його правління, знаємо, народився Ісус Христос. За його правління ми знаємо, що були побиті вифлеємські діти, та і Йосиф, Марія і Ісус Христос втікали в Єгипет, а Ірод шукав смерті Ісуса Христа, помер у третьому році після Ісуса Христа. Можемо ще згадати Ірода Антипу, від третього по сороковий рік правив. За його правління був, він вбив Івана Хрестителя. Ми знаємо ту історію про, <clears throat> що він взяв собі жінку свого брата Пилипа, Іродіаду. А Іван Хреститель казав, що не можна брати е, жінок, е, е, треба жити зі своєю жінкою, не можна займатися розпустою. І, відповідно, та Іродіада лютувала на, на Івана Хрестителя. І коли ось справляв е, Ірод свій день народження, запросив багато знаті, та, і що сталося? Тоді сталося, що дочка Іродіади Соломія танцювала перед Іродом, і той танець йому дуже сильно сподобався, та, і він сказав: проси мене, що хочеш, навіть півцарства. І вона пішла до мами порадилася, а та е, знайшла е, таку гарну нагоду, що зробити? Е, помститися Івану Хрестителю, і сказала, нехай Ірод, попросив Ірода голову Івана Хрестителя. Так закінчив е, своє життя великий пророк е, <clears throat> Іван Хреститель. Так само після Ірода Антипи царював Ірод Агрипа. Цей вже переслідував християн, вбив апостола Якова, ув'язнив апостола Петра, говорив, щоб його так само називали Богом. Дивився, що роблять римські імператори, вони визнавали себе, хотіли бачити богами і щоб їм приносили жертви. І так само от Ірод Агрипа е, хотів, щоб його називали Богом. Е, ну, Господь е, зробив так, що мало він процарював всього чотири роки, і щоб так, ну, в научку іншим е, поколінням, е, така була кара, напевне, від Бога, що живцем його отримав таку хворобу, що його живцем з'їли хробаки.
В сімдесятому році е, прийшов е, Тит Веспасіан і знищив Єрусалим. Пам'ятаємо, як Ісус Христос перед своїми страстями, коли йшов в Єрусалим, плакав над Єрусалимом та казав, що Єрусалиме, Єрусалиме, шкода, що ти не пізнав часу своїх відвідин, тобто часу, коли до тебе прийшов Бог і говорив, що тут не лишиться, каже, каменя на камені, що не був би перевернутим. Та і практично вже з того часу, як римляни зруйнували Єрусалим, то практично вже євреї і втратили свою незалежність на довгі століття, і та незалежність вже була відновлена в часі після Великої Вітчизняної війни чи Другої світової війни. В сорок шостому, по-моєму, в сорок шостому році відновилася держава Ізраїль. Жиди розсіялися по всій землі. <clears throat> Ось. Бог, дорогі браття і сестри, так само промовляв і до поган. Греція. В Греції, наприклад, був Сократ, котрий визнавав одного Бога Творця, виступав проти ідолів. Він був великий філософ, вів так само строгий спосіб життя. Його було за правду засуджено в триста дев'яносто дев'ятому році перед Христом. Про що це говорить? Про, говорить про це, що Господь не тільки промовляв до, наприклад, жидівського народу, але й промовляв до людей поган. І серед них були мудреці, котрі вбачали в світі, в житті цього єдиного Бога. І вшановували його, і не тільки вшановували, але і проповідували так само про єдиного Бога. Інша справа, що люди слухали чи не слухали, але такі випадки були. Так само є <clears throat> книга Йова, де так само говориться про єдиного Бога, що Йов визнавав єдиного Бога і жив він в Арабії. І там в тій книзі говориться про те, що сатана ніби вирішив, взяв дозвіл від Бога випробувати віру Йова та і вдарив. Спочатку він втратив майно, втратив дітей, а потім навіть і хвороба його сильно пригнобила до землі, але Йов все одно мав таку віру, що казав, що все одно Бога не буду зневажати, тому що Бог справедливий. І Господь за ту віру потім відновив, він виздоровів, та, і е, потім ще мав, і відновилося і майно, і ще народилися так само і в нього діти, і він ще щаслив, прожив щасливе життя. Е, знаємо, що так само Даниїл До пророка Даниїла, що був в неволі в Вавилоні, до якого так само говорив Господь. І всі вони проповідували єдиного Бога, котрий все сотворив, всім управляє, і всім людям, всіх людей любить, і всім людям бажає вічності, бажає е, Царства Небесного. Христос рождається.